Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 19 серпня 2024 року. І хотілося б вам показати гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича під назвою Дніпровська Рів'єра. Це вже не перше плодоношення на моєму винограднику. Форма привита. Що хотілося б зазначити, що це перший рік, що вона набирає таке яскраве забарвлення, проявляє всі свої смакові властивості. В смаку відчувається яркий мускат такий, не легенький, а яркий такий мускат, дуже смачна, хрустка ягода. Зверніть увагу, який набрала жовто-розовий окрас гроночка. Терміни дозрівання автор пише 110-115 днів. Ну, я вважаю, що можна сміливо додати ще днів 10, і це буде її реальні сроки. Ну, принаймні, це з урахуванням того, що вона прищеплена, а не корневласна. Може, корневласна буде достигати і в такі терміни. Ягідка тут, мабуть, грам 10 від сили, грони 700-1100 грамів. І вона дуже-дуже така яскрава, привабливо має зовнішній вигляд. На тому тижні у мене в гостях був Володимир Шпак, і він каже, що у нього Дніпровська Рів'єра грони вдвічі більше. Ця невеличка грона, тут грамів 600 буде. Він каже, тобі обов'язково треба перещепити на інший кущ, тому що ну, нема такого врожаю, як вона може видавати. Ну, я вважаю, що треба дочекатись наступного року, тому що попередні 2 роки погодні умови не давали можливості їй повністю визріти старій деревині, накопичити поживні речовини і видавати на наступний рік гарний врожай. Тобто в цьому році погодні умови сприяють тому, щоб на наступний рік заклався чудовий урожай. Ну, все рівно для підстраховки я її перещеплю на інший кущ. Так що доволі яскраво вона виглядає, такий колір, носик жовтого кольору сама. Хрустка, солодка, з легеньким мускатом таким, ну, яскравим мускатом. Кісточка вже, бачите, набрала коричневий колір. Дуже смачна. Гарна гібридна форма. Вважаю, що її потрібно вирощувати. І вона проявить на власних корнях повністю всі свої сортові властивості. Дякую за увагу. Діліться, будь ласка, враженнями, у кого вона росте на власних корнях. Пишіть це в коментарях. Кому сподобалось відео, ставте лайки. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!